Україні, мої любі, і світла пам'ять шановній пані, потужній україномов... україномовознавиці Ірині Фаріон, загиблої від рук ворога. Ми ще не знаємо, хто він, але сьогодні я вирішила записати цей розклад. Цей навіть не просто розклад, а медіумний сеанс. Спробуємо покликати цю душу, тим більше, що це неймовірно, але в той день я їздила у Львів за декілька годин до того, що сталося, я уїхала. Я не знаю, як я щось відчула, не відчула. На той момент е, найдивніше, що це, що я була у чорній сукні, а, бо в мене у, у сім'ї сталася втрата. Я втратила свою рідну тітку. Вона е, теж не, недавно, недавно померла, вже преклонних років, також світла їй пам'ять, бо хороша була людина. А в цей день я опинилась у місті Львів, обіцяла екскурсію доньці, ми певний маршрут склали і були там, в цьому місці. Мабуть, це все не випадково і для чого я здогадуюсь лише частково. Зазвичай людей, тих, хто або живі і зникли, або вже пішли, тобто загинули, я відчуваю дуже потужно за місцевістю, в якій вони жили довгий тривалий час, в якій вони народились. Якщо я роблю перегляд комусь, наприклад, зниклому, да, або зниклі, я так і пишу: пишіть мені місто, де народилась людина, і перші роки життя принаймні провела, бо це дуже потужно впливає ця місцевість. І от чому я опинилась в цей день в місті Львів також, я сама собі тепер даю відповідь, мабуть, щоб відчути Відчути цю потужну особистість і е, потім, от після того, що сталося, донести е, ту правду, донести е, через оцю енергетику цього міста. І е, причому я вже як приїхала, я намагалась вийти на контакт вже з душею. І навіть дуже таких сильних зусиль мені це не склало, бо сама душа відгукнулася. І от я навіть зачитаю, я записала зразу ж те, що я від неї почула. Вона мені сказала так: я вам відкриюся, сказала вона мені, як не відкриюсь іншим, тому що ви як чистий аркуш паперу, на якому приємно писати. Я навіть підписала Ірина Фаріон, бо це не мої слова. І я не вважаю себе, наприклад, чистим аркушем паперу. Но з її точки зору, ну, вона мене побачила такою. Вона не називала ім'я, але чомусь мені прийшло, що їй більш імпонує моє вторе ім'я Радослава. Да? Я Елеонора Радослава, Радослава. От вона наче так до мене гукає. Ще сказала так, ще така інформація вже прийшла. Це, знаєте, як запис того, що йде, як автописьмо, якщо ви чули про це. Ще прийшло таке. А знаєте, я рада, що тепер більше зможу донести, донести, що не донесла при житті. Донести те, що не донесла при житті. А, розумієте, донести, да? Я не висловлююсь так, я кажу донести, а донести. Мабуть, так би, так вона і при житті висловлювалась, да, пані Фаріон, пані Ірина. Тож, давайте спробуємо зараз також відчути енергії. І я би хотіла сказати через карти, да, словами пані Ірини. Можливо, вона б і не хотіла говорити саме про те, як відбулося вбивство, чи хто її вбив, але ми спробуємо це. Ми спробуємо це.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, душа пані Ірини, чи хочеш ти з нами говорити? Чи готова ти нам відкрити, висвітлити деякі моменти? Вона хоче спокою. Вона показує, моя душа тепер у спокої, застигла. Мабуть, що не хоче, щоб турбували. Все ж таки, ну давайте не будемо вас сильно обтяжувати. Буквально три питання. Три питання. Я думала трішки, можливо, більше. Три питання можемо ми вам задати? Вона говорить, спробуйте, але я налаштована рішуче, я радикальна, як завжди вона любила казати. І радикальна – це головне, це радісна і рішуча. Так, вона говорить, так, я завжди була радісна, активна і рішуча, і все на мені трималося. Ось так вона вважає і говорить. І це правда, я, наскільки я за короткий термін мені стало надто цікава ця особистість. Дякуємо, пані Ірина. А скажіть, будь ласка, давайте спробуємо подивитися на Санта Муерте. Це за допомогою, щоб вам не так важко було, ми привлечемо ще енергію богині смерті. А, погоджуюсь з тим, що такі люди, вони живуть вічно, вони живуть в своїх працях, вони живуть в своїх відео. А, вчена, професорка, видаюча, видатна, вибачте мене, будь ласка, за помилки. Я знову ж таки повторюся, навіть в школі не вивчала, але українську, але я дуже намагаюся говорити правильно і красиво українською мовою, бо українська мова заслуговує на те, щоб нею говорили красиво, щоб нею взагалі говорили, розумієте, так? Скажіть, будь ласка, пані Ірино, чи бачили ви того, хто стріляв у вас? Колесо фортуни. Вона говорить, що так.
Показують чоловіка. Вона говорить, він довго не житиме, він вже дивиться у ту прірву, дивиться, сидить на краю, ви бачите, труни, на краю того ящику, да? Ага, цей чоловік, ну вона так іще різко любить висловлюватися, він вже не, не жилець, він вже добре. А чи не знаєте ви цю людину? Як ви за енергіями ви відчуваєте? Ви знали цю людину? Вона говорить, перетинатись могли, могли перетинатись. Ви знаєте причину, чому, чому це сталося? Щось з подорожжю могло бути пов'язане. Ви знаєте причину? Чому? Хтось хотів завадити подорожі. Правильно я кажу, пані Ірино? Так. Король мечів. Хтось не міг допустити тієї подорожі, куди збиралась на відпочинок пані Ірина. Чому? Причина чому? Щось по коханню також могло бути пов'язано. А чи а, пов'язано це з особистими якимись стосунками, це вбивство? З особистими, можливо, навіть про кохання тут іде. Ні, скоріш е, по справах. Скоріш по справах хтось молодий, молодше за неї. Так, імператор. А чи замішані тут фінанси у цій, цій події страшній? Чи замішані тут фінанси? Саме фінанси не показують, але справи так. Справи однозначно, мечі і е, жезли. І тут е, виходить король жезлів, хтось активний, вогняний, можливо, навіть це замовник. І, звісно ж, небезпека показана, яка вже готувалася заздалегідь. Король жезлів – це хто може бути? Хтось, хто готував ось цвяхи вже для оцієї труни, вибачте за таке слово.
Хтось вже готував. Як нам хоча б якийсь орієнтир, хто ця людина? Не виконавець, так, а замовник, якщо він був орієнтир. Емоційна людина, людина емоцій, людина е, керівних посад, людина під захистом, під чиїм захистом? Під чиїм захистом людина? І темних сил, і е, королева мечів. Жінка також якась замішана, прихована жінка, яка саме оцю ворожнечу розпалювала. Але в неї не виходило. От коли жінка якась намагалася, так, щось робити, в неї не виходило. А ось коли вже чоловік взявся, дуже дієвий при а, керівній посаді, може бути і під захистом чиїм-то, да, більш яких-то структур, але менших за нього. Захист менших за нього. Якісь, а, ну, не пешки, я б не сказала, але в кількості певній, да, люди під захистом цих людей. Ну, дуже цікавий, дуже так якось конкретики, але ж, пані Ірино, можна ще останнє, мабуть, питання задати вам? Чи знайдуть реального замовника, ну і хай буде і виконавця, чи знайдуть реального замовника і виконавця? Замовника реально знайдуть? Складно, не зразу, буде декілька багатоходовочки, розумієте? Багатоходовочки. Тут е, замовник як не один, а е, група людей якось так в це поєдналися, але врешті-решт знайдуть так. Вскриється правда. Дивіться, карта миру. Вихід на новий рівень миру, можливо, навіть коли в Україні мир настане, але ж хочеться, звісно ж, раніше, орієнтовні якісь дати, періоди.
На протязі літа а, ще тепло буде, то що скриється, а, якісь зац... важливі заціпки, зачіпки будуть вже літом. Ще до кінця літа, а вже будуть сходи того, ну, сходи праці, щоб знайти. Угу. Ну, врешті-решт знайдуть замовника. Добре, а виконавця реального знайдуть? Реального виконавця. Це пешка, говорить пані Ірина. А, знайдуть, знайдуть, королева жезлів. Вона говорить, я підкажу. А підкажіть, будь ласка, хто, ось випали карти навіть. Так, Санта Муерта також підказує народження. А що це таке? Санта Муерта тут вагітна і тут дитина лежить. Народжена дитина. А що це значить? Сьоме, можливо, водного знаку у липні місяці. Ну, я не знаю, як за знаками зодіака шукати. А, якось навіть з, бли... з близнюків. Ні, не знак зодіака близнюків, а або двоє, або троє дітей в родині. Або двоє, або троє дітей. Ця людина одна із двох або трьох дітей. Вежа. Щось зруйнувалося в цієї людини, можливо, будинок. А, угу. І отримав заради грошей виконавець це зробив. Так, так. Якби він це не зробив, він би... Угу. Він або покінчить життя самогубством. Так. Не дивлячись на те, що гроші отримає. Так. Так, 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 так. Або йому допоможуть навіть. Або йому допоможуть. Ні-ні-ні, він повівся на гроші, але тут диявол і все. І, і що це за чотири стінки буде?
Ну, все, з ним покінчено буде. Силові структури, до речі, зроблять йому ось харакірі, туз мечів, да, прикончать. Ну, хай буде так, не можна. Виконавець повівся на гроші, не дивлячись, ну, там, яка в нього ситуація була, можливо, скрутна, не скрутна, але ж повівся він на гроші. Його знайдуть і буде справедливість. А замовники трош, трішки складніше. А ми не глянули, коли, коли знайдуть виконавця. Замовника до кінця літа зачіпки важливі будуть, а виконавця коли знайдуть. Ну, все, у липні його вже можуть е, за той, закрити. Угу. Закрити. Перше, перше число. Один, один. Що це? Так, туз чаші, туз мечів. Ну, жорстко його накажуть. Жорстко, да, і тут ось. Да. Буде покарано виконавця. Ще подивимось на тих замовників, бо тут показало лише, що зачіпки важливі будуть до кінця літа знайдені, хто міг замовити. Тож так, дякуємо пані Ірино, дякуємо картам, дякуємо Санта Муерте. І наприкінці хочеться ще на наших, як я називаю, Слава Україні, подивитися, да? Віримо у перемогу України, віримо, що все не даремно, що боротьба цих величних людей не даремна. Дійсно кладуть і тіло, і душу на боротьбу цю. Вибачте, що шуми такі. Не просто вклад величезний пані Ірина зробила щодо нашої перемоги. Так?
Щодо нашої... Так, ідуть королі. Король мечів і король пентаклів. Той, хто... Ну, тут король мечів, можливо, і вороже, а король пентаклів наш, да, з тризубом. То що ми найближчий період і королева пентаклів. А дивіться, випадає прямо таки пара. Король пентаклів і королева пентаклів. Якийсь чоловік, якась жінка а, по вищій справедливості для України що робить? Лицар жезлів і паж мечів, да? Потужні будуть е, якісь події, події, якісь будуть благодатні для України. Дивіться, кажу, благодатні, випадає дев'ятка чаш. Щось будемо очікувати хороше. Дуже, дивіться, нам і допомога буде якась просто від Всесвіту, і шанси великі. Це не лише допомога, туз пентаклів. Великі шанси. Великі шанси на що? На розвиток подій в позитивному сенсі, бо це трійка пентаклів. Так, а де знову е, руські кораблі можуть йти на дно, і е, туз мечів – це про переможні моменти. Повернення знову наші лелеки повертаються, українці повертаються, колесо фортуни. А у десятому місяці, жовтні, да, будемо щось уже святкувати. Ну все, дивись, дивіться, я кажу, будемо щось святкувати, шановні українці. Шестірка жезлів – це перемога. Wheel of Fortune – це потужна карта колесо фортуни. Це радість, це переможні моменти. Я так тримаю, щоб ви, можливо, навіть заскринили і як талісманчик, просто як оберіг, можете носити на заставці телефону, щоб, щоб нарешті сталася наша перемога, відвоювання наших територій, наших земель, щоб припинились обстріли на території України, щоб ми мали силу розквітати і надалі мати змогу захищати Україну нашу. Це не значить, що Що далі, що обстріли, це щоб уже настав мир і щоб ми були в силі завжди себе захистити. І хай буде так. Пишіть, мої любі, коментуйте, пишіть обов'язково, хай буде так, якщо погоджуєтесь. Пишіть, коментуйте, що ви думаєте з приводу слів тих переданих від душі пані Ірини. І, ну, дякую за перегляд. Далі буде.